Якщо ви полюбляєте оливки, то страва, приготовлена за рецептом, який ми вам зараз запропонуємо, безсумнівно вам сподобається. Тож, якщо ви хочете побачити оригінальну, красиву і ефектну страву на своєму столі, то запишіть цей рецепт. Також оливки і маслини в листковому тісті підходять в якості закуски.
Вам знадобиться звичайні або фаршировані оливки, маслини без кісточок та п'ятсот грам листкового тіста. Крок перший. Наріжте тісто смужками завширшки один сантиметр. Маслини і оливки загорнути смужками тіста. Робіть це так, як ви бачите на екрані. Крок другий. Змажте деко маслом і викладіть туди ваші крученики. Крок третій. Випікайте приблизно двадцять хвилин при температурі двісті градусів до золотистого кольору. Оригінальна страва готова прикрашати ваш стіл. І не тільки прикрашати, а й радувати своїм смаком вас і ваших близьких. Приємного апетиту!